Він не раз дивився смерті в обличчя, вийшов з оточення, хоча його вже двічі поминали. Євген Селін на передовій Східного фронту з початку травня. В Айдар пішов добровольцем прямо з Майдану. Відверто зізнається, після відпустки знову на лінію фронту.
Знаєте, я по-іншому не можу просто. От подивіться от на цих от молодих мам, які от з колясочками, з дітьми гуляють. Мені б дуже не хотілося, щоб десь тут рванула ракета «Града» або пару мін прилетіло. Якщо я буду там хнюпити носа, розкисати, як кисейна баришня, от, плакати, там, ховатися, то так вони вже скоро постукають в двері. І от тут задача війська цього не допустити.
У Ковель приїхав побачити сина та друзів. Його день розписаний по хвилинах. Часто відволікається на телефон. Бойовий офіцер, він відповідальний за долю кожного зі своїх підлеглих.
Офіцер – це не та людина, яка біжить попереду, як ми всі звикли бачити по фільмам, там, з пістолетом, шашкою наголо на танк. Ні. Це та людина, яка навчить, покаже, пояснить, яка навчить тебе вижити в тому безладі, в тому хаосі війни, залишитися людиною і зробити поставлену задачу.
В актовій залі Ковельської загальноосвітньої школи номер десять Євген Селін зустрівся з вчителями та учнями навчального закладу. Вони передали одному з командирів «Айдару» двадцять комплектів військової форми, термобілизну та інші необхідні в солдатському побуті речі. Все це на суму понад сім з половиною тисяч гривень колектив школи зібрав за час проведення акції «Замість мертвих квітів – життя солдату».
Батьки п'яти наших учнів перебувають зараз в зоні АТО. І надзвичайно боляче і говорити це про те, що батько нашої учениці, учениці хорошої відмінниці з восьмого В класу Тетяни Шилік, загинув. Тому е, наші діти і ми всі це надзвичайно гостро і боляче переживаємо, бо серед нас, поруч з нами є не просто діти, батьки їх в зоні АТО, а це ми їх сприймаємо як своїх дітей. І крім того, є чотири, четверо дітей, які навчаються із Луганської області, ну це так звані внутрішні біженці.
Зустріч із справжнім захисником вітчизни була зворушливою. Хлопці тисли герою руки, дівчата не приховували сліз, переповідаючи, що писали на фронт у своїх листах солдату.
Ми писали їм, щоб вони трималися, не здавалися. Ми писали, що розуміємо, що вони для нас роблять, і наскільки це зараз важливо. І я писала, наприклад, що я буду за них щодня, що вони молитися. Бо кожен день ти розумієш, наскільки те, що ти робиш, буденність не така важлива, як той, як той вклад, який зараз роблять вони. І ним хочеться тільки подякувати і передати, що ми розуміємо, наскільки і що вони для нас роблять, і ми ніколи це не забудемо.
Ми гордимося їми, гордимося в першу чергу всіма, хто поїхав з будь-якого міста, хто, незважаючи на вік там, чи якісь почуття, покинув все, покинув життя, покинув роботу, покинув сім'ю.
І ми
Поїхав туди і дехто не вернувся.
Діти також подарували айдарівцям вишиті власноруч рушнички, а проводжали гостя з посмішками і надією на те, що наші воїни обов'язково вистоять, переможуть і повернуться додому.